Медична реформа та конкуренція між лікарнями за отримання статусу кращої в госпітальному окрузі в розпалі. До нового року стане відомо, як розподіляться медустанови і на Волині. Обласні лікарні отримують найвищий статус та фінансування від ен ес зе у. Хто отримує статус кластерної по районам, достеменно невідомо.
Позитивні зміни у Нововолинській центральній лікарні за останні роки вражають. Вона вже визнана опорною у Великому Володимирському районі. Медичний персонал лікарні теж робить усе для того, аби пацієнти були не лише здоровими, а й задоволеними. На лікування та народжувати сюди приїздять не лише мешканці Володимирського району, а й сусідніх областей. Тож керівник медзакладу Олег Шипелик сподівається, що в подальшому лікарню віднесуть до кластерної в цьому госпітальному окрузі.
Наша Нововолинська міська лікарня вже ну, протягом останніх там кількох десятиліть відповідає по багатьох критеріях, показникам навіть на рівні обласної лікарні. Чому? Тому що ми маємо вузькопрофільні відділення, ми маємо кардіологічне відділення, ми маємо офтальмологічне відділення, ми маємо отоларингологічне відділення, ми маємо <clears throat> урологію. Ми успішно розвиваємося в цьому напрямку. І за останніх, можна сказати, півтора року ми значно покращили нашу матеріально-технічну базу, ми укріпилися кадрово.
Керівник лікарні каже, що важливо швидко реагувати на реалії сьогодення. В лікарні уже функціонує три альтернативних джерела подачі кисню, які використовують і для лікування не лише хворих на коронавірус, а й після інсультів, інфарктів та інших хвороб. Міський голова Нововолинська Борис Карпус сподівається, що конкуренція між медустановами в районі породжуватиме якість наданих послуг для людей. Головне, щоб усе відбувалось прозоро.
Наша лікарня виконала умови президента України, який сказав, що мають бути відповідні заробітні плати, скорочення персоналу не відбулося. Наша лікарня є одним з найбільших платників податків в Нововолинській територіальній громаді. Ну і, відповідно, далі розвивається.
Лікарня постійно поповнюється новим сучасним обладнанням. Цієї осені планується придбання ангіографа для раннього виявлення своєчасного лікування серцево-судинних захворювань. Також підготовлене відділення на випадок надзвичайних ситуацій.
На сьогоднішній день Волинська центральна міська лікарня коштами самої лікарні вирішує питання кластерності. Чому? Тому що додаткового фінансування нам поки що не потрібно. Ми маємо всю матеріально-технічну базу, ми маємо достатню кількість приміщень і саме основне, ми маємо кадри.
До слова, під час війни сюди приїхало багато спеціалістів з інших регіонів, які теж вражені розвитком та якістю надання медичних послуг у лікарні. Можливим є варіант об'єднання медзакладів Володимира та Нововолинська в одну кластерну. Але це лише попередній проект. Остаточну постанову затверджуватиме Кабінет міністрів. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик з Нововолинська для новин на часі.